Ми на верхньому бюветі, бачите, це ТКС. Тут бальнео закрита лікарня. Прямо це фонтан. Ну, трошки не працює. Ну, можливо, кілька років не працює, але не так все погано. Бальнео закрита лікарня номер 2. Далі курортна поліклініка номер 2. Теж не працює. Теж кілька років не працює, але могло бути гірше. Завжди треба собі казати. Могло бути ще гірше, так що не так все погано. ТКС. ТКС зараз не будемо заходити. Просто подивимося на сходи ТКС. Так, щоб довго не пояснювати, як воно всередині в ТКС може бути. І пройдемося тут до входу в ТКС. Прогуляємося. Побачимо зараз бювет. Бювет номер 2, верхній бювет. Верхній бювет, він не працює. Що наліво дивись, тут теж майже нічого не працює з цих магазинчиків. У нас є перехід, прогулянка і з того боку, коли ми обходимо зі сторони трашу. І через ТКС, коли проходимо. Кому цікаво, можна йти, подивитися це відео. Давайте що тут пройдемося. Здивований, насправді, що стільки автомобілів запарковано. Ми йдемо до цього міні-риночка, до самого верхнього бювета. Нічого не працює з кіосків, нічого з риночку не працює, фонтан теж не працює. Навіть собаки десь не видно, бачите, є дві буди і жодного собаки не видно. А і прямо верхній бювет. Колись окраса. Курорт. Акуратно переходимо дорогу, на переході все як має бути. Все за правилами.
Тут верхній бювет, тут ТКС, подови. Ну, нічого нового. Травичка виросла свіжа. Тут вже багато, багато років поспіль <laughs> вирощують травичку біля бювету на асфальті. Така технологія. І зайдемо, подивимося, що тут біля бювету відбувається. Алмаз видно там. Алмаз, ТКС. Там кристал. Такий прогулянковий балкон навколо бювету. Можна по колу обійти. Можна всередину заглянути. Казав, тут більшість краників, які можна було вирвати, вони вирвані. Алейки в парку. Ну і далі. Прогулянкова частина. Так, крани теж зняті, бачите. Бачите, тут на бюветі як воно. Та ви думаєте, що воно в Рубіні, в Янтарі, а не ми люди фантазери, які думають, що в Рубіні, Янтарі все стоїть. А, тут навіть вже вирвали не ті краник, це саму мийку вирвали. <laughs> Ви думаєте, в Рубіні, Янтарі все стоїть, чекає вас. А і сходи теж аварійні. Тими сходами теж не раджу, тут ніякими сходами не раджу ходити. А бачите, тут люди полюбляють збиратися. Приваблює їх бювет. Ми зробили повне коло. Ну, ще така картинка. Та. Зробили повне коло, знову вийшло до ТКС Мегамаркет. Направо, вниз це в парк.
Та, знаю, в коментарях пишуть, що проблема, що бювет закритий. Його треба просто відкрити і будуть тисячі людей. Сходинками давайте спустимося на алейку. Дерева вже поросли на сходах. Кристал. Та, взагалі верхню частину тут можна досліджувати і досліджувати, обстежувати, обстежувати. Дякую, що сходи почистили. В сходах було важче пройти недавно. Зараз вже сходи придатні для проходження. В парку. Ну, ця алейка, що буде ліворуч, то це найшвидший варіант спуститися до Юзі. А не будемо йти, ми ходили неодноразово, можете подивитися. Просто повірте мені, що ця наліво доріжка виводить напряму до Юзі.